Мені питання, яке я хочу від вас відповідь. Дивіться, я на самому початку сказав, що ця розмова буде доросла, і тому я хочу від вас дорослої відповіді.
Да.
І ставлю зараз доросле питання. Це про те, яка наша українська вигода може в цьому всьому бути. Тому що ми ж можемо домовитися про те, що якщо Азербайджан буде ганяти цей газ, російський на російський, і Росія буде в цьому процесі, тоді Росія не буде руйнувати цю ГТС.
Дивіться, та ви правильно ставите.
Тепер вона зацікавлена в тому, щоб ця ГТС і далі існувала. Згадайте, як вони на минулому тижні бахнули по, по Львівській області, саме по сховищах.
Саме по ге те ес. Вони зараз б'ють по ге те ес. Це, це такі ви, попереджувальні удари, саме, саме е, типа, ну, хлопці, ви там дослухайтеся, бо є ж Фіцьо, в першу чергу, і є Орбан.
Так.
Тепер дивіться, ну ви правильно абсолютно ставите питання, тільки я вам на зустріч поставлю питання. А скажіть, якщо по-дорослому, ми що, з вами думаємо, що Україна така суб'єктна зараз, що вона сама буде приймати це рішення? Ну, давайте чесно. Ну, ми що, не розуміємо?
Ну, ГТС на нашій території. Ми можемо тут грати.
Ой, грати можемо, але рішення, ви знаєте, ми будемо приймати в комплексі, в пакеті з рішеннями, які нам будуть про, е, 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 пропонувати в першу чергу наші основні стратегічні партнери. І я задаю до вас питання, а до кого літав Фіцо перед інаугурацією? І Орбан до кого літав? Декілька разів. З ким зустрічалися вони? Вони не зустрічалися з новим президентом Сполучених Штатів. Вони не узгоджували, як ви думаєте, не обговорювали це питання. Давайте, якщо ми вже дорослі люди. І якщо там буде шукатися якась палітра, якийсь пакет, розумієте, то зрозуміло, що в цьому пакеті будуть враховані інтереси тих осіб, яких ми зараз дуже не любимо. Це і Фіцо, і Орбана. Але вони представляють дві країни. Це європейські країни, це сусідні країни, це е, країни Євросоюзу, це країни, через які до нас йде допомога, транспорт і електрика, до речі, якої нам так не вистачає, розумієте? І тому просто підходити питаннями біле-чорне, я люблю, не люблю, на жаль, тут не виходить. Да, як громадянин мені неприємно з вами говорити, що ми будемо в результаті, можливо, можливо, транспортувати цей де-факто російський газ, хоча він по бумагах буде азербайджанський. Але знов-таки, це, ну, це, мабуть, і буде оце питання якогось пакету, до якого нас будуть спонукати. Саме тому президент поки це сказав.
Але... Угу.
Мені самому цікаво, які дії будуть найближчим часом. Я вам зараз не кажу про технологію роботи нашої ге те ес.
Ну, дивіться.
Бо я однозначно вам зараз скажу, що з точки зору технології, економіки роботи ге те ес, безумовно, будь-який транзит завантаження, безумовно, ну, для ге те ес це її хліб, це її робота, вона для того будувалася.
Це добре. Це так.